Якщо цей бій відбудеться, значить, він відбудеться. Якщо ні, значить ні. Усе дуже просто. Я до цього ставлюся спокійно і без зайвих емоцій. Я чудово розумію, що Туркі, очевидно, має можливості і ресурси організувати подібний поєдинок. Але водночас я не бачу реальних причин, чому Олександр Усик мав би приймати такий бій саме зараз. Якщо чесно, я не зациклювався на цій думці. Так, звісно, приємно чути такі слова, і приємно, що моє ім'я взагалі звучить у такому контексті поряд з Усиком. Але головне питання не в тому, що хтось щось написав у Твіттері, а в тому, чи справді цей бій колись стане реальністю. І це вже зовсім інша історія. Люди багато говорять, багато питають, чи правильний цей бій для мене, чи правильний цей бій для Усика. Усім цікаво уявити, що б могло статися в рингу. Але в мене є свій шлях, свій план і свій темп розвитку. І якщо мій шлях колись перетнеться зі шляхом Усика, значить, так воно й має бути. Але це зовсім не означає, що це повинно статися якомога швидше або штучно форсуватися. Звичайно, Усик не молодшає, йому вже 38 років, і в певний момент йому доведеться діяти максимально рішуче. Але при цьому не варто забувати, що він уже нокаутував і пройшов через величезну кількість серйозних бійців. Він абсолютний чемпіон, легенда сучасного боксу, тому, якщо чесно, просто дайте йому спокій і дозвольте робити те, що він вважає за потрібне.